Шановні члени комісії, шановні присутні, шановні колеги, вітаю вас. Сьогодні у нас 5 листопада і ми розпочинаємо засідання НКЕК у форматі відкритих слухань. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду питань по суті, прошу, перш за все, пані секретар представити, чи є у нас на сьогодні кворум. Якщо кворум серед членів комісії є, тоді попрошу представити порядок денний на сьогодні.
Питання, шановна пані голово, шановні колеги. Сьогодні у нас є кворум. Порядок денний до розгляду пропонується наступний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Перше питання про визначення можливості застосування радіоелектронних засобів та випромінювальних пристроїв на території України. Доповідає пані Чернявська. Другий розділ про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання. Про розгляд проєкту постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку формування та подання заяви на перенесення номеру засобами Єдиного державного порталу електронних послуг та внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 4 грудня 2019 року номер 1137 і від 13 лютого 2024 року номер 162. Доповідає пані Півень. Друге питання. Про розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про електронні комунікації щодо впорядкування питання доступу до кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж. Доповідає пан Багіров. Третій розділ «Різне». Перше питання. Про внесення зміни до складу робочої групи з питань розробки електронної регуляторної платформи та її підсистем. Доповідає пан Курилюк. Друге питання. Про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану комплектування Національного університету цивільного захисту України слухачами із числа керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту на 2026 рік. Доповідає пані Шапран. Третій розділ, третє питання про розгляд запитів Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення від 9 жовтня 2025 року номер 17/4844 та від 27 жовтня 2025 року номер 17/5224. Четверте питання про розгляд запитів Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення від 24 вересня 2025 року номер 17/4483 та від 27 жовтня 2025 року номер 17/5247. Ці два питання доповідає пан Карабін.
Дякую, пані секретар, за представлення порядку денного. Шановні колеги, шановні присутні, чи будуть у когось питання до представленого порядку денного, пропозиції або запитання?
Якщо немає, тоді я запрошую до голосування з тим, щоб затвердити порядок денний на сьогодні. Шановні члени комісії, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді переходимо до розгляду питань. Перше питання, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую, шановна голово, шановні члени комісії. Представляю до вашої уваги проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до цього рішення. Це станція базова системи міжнародного мобільного зв'язку AMT LTE 4G торговельної марки Huawei, працює в діапазоні 2600 МГц. Також низка радіообладнання торговельної марки Xiaomi, що працює в смузі 5945-6425 МГц в стандарті для Wi-Fi 6E. Це дві моделі планшетних комп'ютерів і дві моделі радіотелефонів. І також планшет портативний торговельної марки Wacom, виробництва Wacom Corporation, Wacom Co. Ltd. Також для цієї ж радіотехнології. Пропонується підтримати.
Дякую, Ірина Юріївна. Чи будуть у когось питання? Немає. Тоді запрошую проголосувати. Хто за представлений проект рішення, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, будь ласка, Богдана Леонідівна.
Доброго дня, шановна голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку формування та подання заяви на перенесення номеру засобами Єдиного державного порталу «Дія». Даний проект порядку розроблений Міністерством цифрової трансформації для того, щоб реалізувати ще одну додаткову функцію, яка закріплена у крайніх змінах, внесених комісією до порядку перенесення номеру, а саме дати абонентам і споживачам, користувачам мобільного зв'язку ще одну опцію для подання заяви на перенесення номеру. Опція передбачає реалізацію подання заяви через портал Дія. Зокрема, абоненту слід буде завантажити мобільний додаток, обрати відповідну послугу перенесення номера, сформувати заяву. У заяві передбачено надання всіх даних, як це прописано в порядку перенесення номеру.
Відповідно, всі норми враховано. В заяві зазначається ідентифікація абонента, також те, що він дає згоду на обробку всіх своїх даних. Під час формування заяви в додатку «Дія» відомості абонента отримуються з Єдиного державного демографічного реєстру, інформаційної системи МВС, Державного реєстру загальнообов'язкового соцстрахування, також з єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб. Далі, після формування заяви і отримання всіх необхідних верифікацій, з порталу «Дія» надається інформація до постачальника, тобто мобільного оператора-отримувача, і завершується формування заяви підтвердженням абонентом передачі заявлених наданих відомостей. Окрім того, даним порядком передбачено і враховано всі вимоги порядку надання послуг перенесення номерів, які дають можливість абоненту відмовитися від послуги за 4 години до фактичного часу завершення перенесення. Ця опція буде реалізована і набере чинності з 2 березня 2026 року, після того, як мобільні оператори повністю сформують у себе по системах можливість точного інформування абонента, безпосередньо надсиланням йому повідомлення про час з точністю до хвилин перенесення номеру. Відповідно, за результатами опрацьованого проекту постанови Кабінету Міністрів пропонується погодити його без зауважень і доручити департаменту відповідну відповідь надати до міністерства в установленому порядку. Прошу підтримати.
Дякую. Значить, зміни набувають одночасно в силу тоді, коли і наші частково зміни, так, по порядку набувають 2 березня.
Так.
І, власне, для споживачів розширюємо ще один плюс-канал, як можна подати заяву. Дякую. Можливо, у когось є коментарі або питання, хоча Богдана Леонідівна достатньо детально описала алгоритм, який пропонується з використанням Дії. Поза тим, чи будуть у кого якісь питання?
Немає. Тоді я запрошую шановних членів комісії до голосування. Будь ласка, хто за цей проєкт рішення, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Євген Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення НКЕК про розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про електронні комунікації щодо впорядкування питання доступу до кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж, реєстраційний номер законопроекту 14151 від 24 жовтня цього року. До НКЕК надійшов лист Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації з проханням надати висновки до зазначеного законопроекту. Розроблений законопроект, як зазначено у пояснювальній записці до нього, з метою уточнення та врегулювання повноважень НКЕК в частині встановлення граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації, упорядкування питання формування таких тарифів на законодавчому рівні, закріплення повноважень комісії щодо встановлення переліку послуг, що можуть надаватись власниками-володільцями кабельної каналізації, які є операторами електронних комунікацій, постачальниками електронних комунікаційних мереж. За результатами опрацювання законопроекту в межах компетенції пропонується висловити позицію про доцільність його прийняття із пропозицією. Положення абзацу 3 пункту 2 розділу 1 законопроекту, які цитують норми чинної на сьогодні редакції цих положень, не узгоджуються зі змістом абзацу 2 цього ж пункту законопроекту. Так, цим абзацом другим пропонується передбачити, що регуляторний орган визначає перелік послуг, що надаються у кабельній каналізації електронних комунікаційних мереж. Натомість абзац 3 залишає чинні на сьогодні положення абзацу 2 частини 4 статті 34 закону і пропонує встановити виключний перелік таких послуг безпосередньо на рівні закону, фактично закріплюючи конкретні види робіт, це розроблення та видача технічних умов, погодження робочого проєкту, технічного нагляду, бронювання місця, надання місця в каналі кабельної каналізації та її користування. Таке законодавче формулювання створює юридичну невизначеність, оскільки існуватимуть дві норми. Одна делегує повноваження визначити перелік таких послуг, що надаються в кабельній каналізації регулятору, а інша встановлює виключний перелік таких послуг самостійно. Крім того, слід зазначити, що залишення чинних на сьогодні положень абзацу 2 частини 4 статті 34 закону не відповідає меті законопроекту, визначеній у пояснювальній записці, обмежує гнучкість регулювання, унеможливлює оперативне оновлення переліку послуг без внесення змін до закону і навіть з урахуванням інших доповнень, запропонованих законопроектом, існує наразі проблема доступу до кабельної каналізації мереж залишається невирішеною.
Враховуючи викладене, доцільно запропонувати виключити абзац 3 пункту 2 розділу 1 законопроекту. Також слід відмітити, що до Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації та Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони та розвідки відповідними листами на початку жовтня відповідно надавались напрацьовані спільно з постачальниками електронних комунікаційних послуг та Українською асоціацією операторів зв'язку «Телес» пропозиції щодо врегулювання питань користування кабельною каналізацією електронних комунікаційних мереж, якими пропонувалось виключити закріплений на рівні закону перелік послуг, що можуть надаватись в кабельній каналізації, наділивши при цьому регулятора повноваженнями щодо визначення такого переліку. Враховуючи зазначене, відповідно до статті 93 Регламенту Верховної Ради України, пропонується затвердити висновок стосовно висловлення позиції щодо доцільності прийняття законопроекту із пропозицією, додається до проекту рішення, та доручити Департаменту правозабезпечення в установленому порядку направлення відповіді до комітетів Верховної Ради України з питань цифрової трансформації та з питань національної безпеки і оборони та розвідки. Також такий висновок буде направлений до Комітету транспорту, оскільки надійшли такий же запит. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую, Євген Олексійович. Дуже чітко пояснили, в чому суть пропозиції і в чому суть усунення правової колізії або ж навпаки внесення правової визначеності. Можливо, у когось з членів комісії будуть або коментарі, або питання до представленого. Наразі не бачу. Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання, Дмитро Володимирович.
Шановна голова, шановні члени комісії, рішенням НКЕК від 13.11.2024 року номер 643 утворено робочу групу з питань розробки електронної регуляторної платформи та її підсистем, затверджено положення про таку робочу групу та її склад. Враховуючи державну реєстрацію проекту міжнародної технічної допомоги «Електронна регуляторна платформа для НКЕК», що підтверджується реєстраційною карткою проекту від 25.08.25 року номер 6176, листи, отримані від державного підприємства Український державний центр радіочастот, технічного адміністратора ЄРП та товариства з обмеженою відповідальністю Лабораторія інформаційних систем, розробника ЄРП, з метою врегулювання питання участі представників розробника та технічного адміністратора в розробці ЄРП виникла потреба оновити склад вищезазначеної робочої групи, увівши до нього представників розробника та технічного адміністратора. Враховуючи вищезазначене, управління інформаційних технологій підготовлено проект рішення НКЕК про внесення змін до складу робочої групи з питань розробки електронної регуляторної платформи та її підсистем, склад якої викладено у додатку до проекту рішення. Прошу вашого погодження щодо затвердження оновленого складу такої робочої групи.
Дякую. Колеги, запрошую, якщо у когось є питання або уточнення до проекту рішення чи до складу. Піднятих рук не бачу, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за запропоноване, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Рухаємося далі. Олена Юрівна, наступне ваше.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд вноситься рішення щодо розгляду розпорядження Кабінету Міністрів про затвердження плану комплектування Національного університету цивільного захисту України слухачами з числа керівного складу та фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів з питань цивільного захисту на 26 рік. Відповідний проект пропонується погодити із зауваженнями в частині виключити слухачів НКЕК в категоріях керівники органу, керівник структурного підрозділу. Натомість включити слухача НКЕК у фахівці, що зумовлено призначенням відповідної особи на посаду в поточному році вимогою законодавства пройти таке навчання у перший рік роботи. І доручається персоналу у встановленому порядку забезпечити направлення листа Державній службі надзвичайних ситуацій щодо результатів розгляду. Прошу вашої підтримки.
Дякую, Олена Юріївна. Уточніть, будь ласка, виключено пов'язане з тим, що дві посади, які пропонується виключити з проекту постанови, пов'язані з тим, що ми вже пройшли навчання, відповідно, так?
Саме так, Лілія Володимирівна. Пані голова пройшла в цьому році вже навчання, і навчання керівника підрозділу передбачено планом відповідного навчання у поточному році, що затверджено розпорядженням міністрів і буде забезпечено.
Дякую, Олена Юріївна. Можливо, у когось ще є уточнюючі питання? Немає. Тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступне, Андрій Юрійович, будь ласка.
Дякую. Шановна пані голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд запитів Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення від 9.10.25 номер 17/4844 та від 27.10 номер 17/5254. Відповідно до пункту 28 6 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, Радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку та статті 24 Закону про медіа, НКЕК надає на запити Національної ради висновки про відповідність або невідповідність тарифів на послуги постачальника електронних комунікацій послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру, принципом обґрунтованості, недискримінації, а також принципом ціноутворення в сфері електронних комунікацій. Розглянувши та опрацювавши відповідні запити щодо товариства телерадіокомпанії «Експрес-Інформ», код ЄДРПОУ 30 18 44 32, запропоновано надати висновок про відповідність тарифів зазначеного постачальника для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру, принципом економічної обґрунтованості, недискримінації, а також принципом ціноутворення в сфері електронних комунікацій. Де управлінню економічного регулювання доручається направити зазначений висновок до Національної ради. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Я тільки уточню другий запит від Нацради, який ви назвали від 27 жовтня, номер. Там в номері 17/2 52 24.
24, 52, 24, так, саме так я обмовився.
Добре, дякую за це уточнення. Можливо, ще у когось є питання? Немає. Тоді, будь ласка, шановні члени комісії, хто за цей проект рішення, підніміть, будь ласка, руки.
Одностайно.
Дякую. Андрій Юрійович, і наступне питання.
Шановна пані голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд запитів Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення від 24.09 номер 17/4483 та від 27.10 номер 17/5247. Відповідно до Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку та Закону України про медіа, НКЕК надає на запити Нацради висновки про відповідність тарифів на послуги постачальників електронно-комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру, принципом обґрунтованості, недискримінації, а також принципом ціноутворення у сфері електронних комунікацій. Розглянувши та опрацювавши відповідні запити щодо товариства телерадіокомпанії ЧТ2, код ЄДРПОУ 42 97 42 54, запропоновано надати висновок щодо відповідності тарифів зазначеного постачальника для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру, принципом економічної обґрунтованості, недискримінації, а також принципом ціноутворення в сфері електронних комунікацій. Управлінню економічного регулювання доручається у встановленому порядку направити зазначений висновок до Нацради України. Прошу підтримати.
Дякую. Можливо, у когось будуть запитання або коментарі.
Немає. Тоді в такому випадку запрошую до голосування. Хто за представлений проект рішення, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Шановні присутні, шановні члени комісії, це було останнє питання за цим порядком денним на сьогодні. Я всім дякую за участь і всім бажаю спокійного дня.